Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Ми зробили такий лот для вас дитячої тематики. Тут дитячі іграшки бренду PlayTive. Є такі, бачите, м'які іграшки, щенячий патруль такий. Така йде лялька, вона, до речі, розмовляє. Які звуки. Бутилочка також набір іде. Такі у нас для хлопчиків також є іграшки. Такі йдуть м'які у нас. Машинки. Такі ось ще йде. Людина-паук також є. Така статуетка у нас. В лоті у нас буде двадцять сім штук. Ось машинки. Розвиваючі ігри. Водяний пістолет. Собівартість однієї одиниці всього сто дев'ятнадцять гривень, а вартість лоту всього у нас три тисячі двісті двадцять гривень. Цей лот, до речі, ви можете замовити або у мене, я менеджер Ангеліна, а також наші є класні дівчата, інші менеджери. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!